Гумор або, наприклад, може стати якимось джерелом дружби. Абсурд, іронія і сарказм, ось так. Не люблю такий формат, він мені нагадує російське ЧБД і агресивний гумор у чистому вигляді, який допоможе вам врегулювати емоції і маніпулювати, наприклад, щоб зачепити когось за живе. Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогоднішнє відео я присвячу темі гумору. Я вважаю, що це дуже важлива тема в наші часи, і тож, кому цікаво, дивіться далі, я розкажу вам про те, якими бувають типи гумору, що саме використовує людина під час того, як вона стресує, і багато чого іншого. Почнемо з того, що гумор людина в своєму житті використовує в безлічі своїх сферах. Тобто гумор, він є рятівним і на роботі, наприклад, і в стосунках, і в сім'ї, і в дружбі, тому що гумор або, наприклад, може стати якимось джерелом дружби, тобто джерелом витоку стосунків, коли у вас є спільний гумор. Або, наприклад, він може стати рятівним, якщо є якась ситуація конфліктна і ви не знаєте, як її залагодити, ви можете використати трошки свої гумористичні такі здібності, використати якісь жарти, якісь анекдоти, наприклад, або просто сарказм, який допоможе вам врегулювати емоції і далі вже діяти за ситуацією і зрозуміти, як саме вчинити. Ось, я думаю, що найважливіша інформація, яку я сьогодні можу вам надати, це та, що в наш час, тобто в наш військовий час, наше тривожне таке ставлення до світу, дуже важливо не забувати про гумор. Всі ми зараз знаємо, як це важливо жартувати навіть попри сльози, тому що дуже-дуже тримати в собі всі ці негативні емоції, воно якби приводить до, ви знаєте чого, до багатьох проблем і до погіршення ще цього, більш цього стану. Якщо ви вмієте, там, наприклад, розслабитися, просто, там, не знаю, виплакати ці емоції, це дуже добре. Але, тим не менш, багато з людей не мають такої змоги, тобто вони або соромляться там, наприклад, заплакати, або не мають просто таких можливостей, не хочуть вони плакати, хоча їм погано. І дуже багато людей використовують гумор, тобто він якби витісняє цю емоцію за допомогою жарту. Тобто ця емоція, яку, ну, так, як то кажуть, що ми сміємося, а треба було плакати. Тобто ця емоція плачу, вона витісняється, і людина вирішує, що краще я вже посміюся, вже набридло вже просто це все, вже цей весь негатив, я краще там пожартую. І це дуже добре. Род Мартін, такий дослідник, він виділив чотири основні типи гумору, які існують у людському житті. Два з них Род Мартін виділив як ті, що спрямовані на себе, тобто на самого себе, і два інших спрямовані на інших людей. Які ж це типи гумору? Наприклад, афіліативний гумор, він спрямований на інших, і він є підтримувальним, тобто він підтримує інших людей. Це гумор, який ми використовуємо якраз для того, щоб залагодити якісь, такі неприємні ситуації, просто Ну, знизити рівень цього негативного якогось ставлення один до одного, або, наприклад, просто агресивний рівень у повітрі, так би мовити, знизити, знівелювати. Або є ще агресивний гумор на противагу афіліативному, тобто він також спрямований на інших, але це гумор, який людина використовує або спеціально, тобто щоб маніпулювати, наприклад, щоб зачепити когось за живе, тобто, ну, як ми знаємо, такий гумор на стадії вже якогось навіть булінгу, тобто він уже переходить якусь межу. Або людина використовує його, якщо маніпулює, то просто, ну, не знаю, використати це як емоцію, тобто вивести людину на одну емоцію, а потім на іншу, якби так, ну, спеціально. Тобто це ознака високого емоційного інтелекту, але який використовується неправильним шляхом, так би мовити, некорисним шляхом. Є типи гумору, які спрямовані на самого себе. Які це? Це самопідтримувальний, тобто такий самий, як афіліативний, він підтримуючий, але підтримує самого себе. Тобто пожартувати, щоб самому посміятися і знизити тонус, знизити цей весь напруження. Або ж є спрямований на самого себе також, але ну, з негативним таким підкріпленням, це самопринизувальний. Тобто він принижує тебе самого, ти якби жартуєш про себе в якомусь такому негативному ключі, ну, обжартовуєш самого себе занадто. Тобто, ну, є якби самопринижувальний, це як можна використовувати просто як вміння поіронізувати над собою, так? Але є ще й перегиб, тобто якщо людина, ну, тобто перебільшення. Якщо людина, наприклад, починає, не знаю, постійно це робити, або робити це недоречно, тобто якщо видно, що вона насправді так не думає, або думає так само, але це не є правдою, і навіщо тоді ти говориш такі погані речі про себе? Ну, ви знаєте таких людей, я думаю, є такі люди. І тут виступає, так би мовити, навпаки, тобто це відмінна риса від агресивного стилю гумору в тому, що людина, ну, в неї низький рівень емоційного інтелекту, скоріш за все, і вона або просто не вміє себе підтримати, або ж, ну, якось використовує його не в тому напрямку. Тобто той агресивний гумор вона спрямовує не на іншого, не на іншу людину, а одразу на себе, там, наприклад, звинувачує себе, що та це я там якийсь карявий, а всі нормальні, тобто щось у цьому дусі. Що я хочу сказати? Звісно ж, найбільш корисними є афіліативний та самопідтримувальний типи гумору, і дуже корисно їх використовувати під час якихось тривожних таких ваших нападів, наприклад, або під час того, як ви відчуваєте, що ви дуже схвильований, звісно ж, знівелювати всю цю емоцію можливо ось цими засобами. Якщо брати, наприклад, у консультуванні, от, наприклад, якщо людина приходить до психотерапевта, звісно ж, вона може не очікувати на те, що з нею будуть якось гумористично спілкуватись, але це дуже-дуже добре, якщо психотерапевт вміє жартувати і жартує доречно, так екологічно, якось, наприклад, самопідтримувальний використовує та афіліативний типи гумору, це дуже класно, ви повинні розуміти, що цей психотерапевт, звісно, вам може і не прям поможе, але точно він вам не нашкодить, тому що Жарти під час консультації – це дуже класно, особливо їх використовують, наприклад, сарказм та іронію використовуються у когнітивно-поведінкових напрямах. Альберт Еліс, який започаткував цю раціонально-мотивну психотерапію, він використовував у своїх дослідженнях, він зрозумів, що, наприклад, ірраціональну установку людини дуже часто можна використати, ну, тобто зруйнувати. Дуже часто можна зруйнувати саме тоді, коли людина, ну, зрозуміє, що, ну, це смішно. Тобто те, що вона говорить, якщо задуматись, це просто абсурд. Абсурд, іронія і сарказм, ось так. І, ну, так само і інші дослідники в когнітивно-поведінковій сфері, вони дуже підтримують саме гумор, який використовується на сесіях. Ось, я думаю, що найбільш головною такою рисою людини, яка розуміє себе, справді є гумор, тому що якщо людина вміє влучно пожартувати якби над собою, але, ну, не так, я ж кажу, не самоприниження, а просто вміти там помітити свої недоліки, обсміяти їх і самому собі якби зробити трошки полегше, або вміє підтримати людей своїм гумором, як роблять, наприклад, якісь коміки зараз під час війни, знімають свої ролики, знімають там шоу, створюють якісь класні подкасти, там стендапи. Але, ну, тим не менш, ми всі маємо пам'ятати, що, звісно, це дуже класно, якщо це використовується доречно. Якщо гумор недоречний, якось, наприклад, у недавній ситуації нещодавно було з Меловіном, який пішов на, здається, стендап-біографія. Я навіть не дивилась цей стендап, я не люблю такий формат, він мені нагадує російське ЧБД, я таке не люблю. І він пішов туди, я не знаю навіщо, <laughs> мабуть, він не зовсім розумів, що його очікує, і на нього почали, ну, нападати, якби, ну, там взагалі такий формат, що потрібно напасти на гостя, якось його обсміяти, але, ну, якщо гость вміє добре і доречно там витримувати це, то це може вийде і класно. Ну тут навіть, ну, людина з дуже стійкими нервами не витримала б такого нападу, тому що, ну, це взагалі, це просто агресивний гумор у чистому вигляді, це булінг, який вже просто, ну, недоречно, якось не смішно, як правильно сказав MELOVIN, це <laughs> ось це якийсь жесть. Чому людина, яка з типу нетрадиційною орієнтацією, повинна це вислуховувати? Тобто, ну, я розумію його, і мені дуже соромно, що такий формат існує, і що такі люди досі не розуміють, що особливо зараз, в наш час, це взагалі ми йдемо, правда, що у європейські такі цінності ми йдемо до того, щоб стати країною демократичною, країною, яка не буде точно такою самою, як Росія, і тут такі жарти, як наче ми, ну, не знаю, просто не розуміємося на цінності людини і на її гідності, ось так. І, ну, звісно ж, якщо ви любите такі жартівливі шоу, особливо зараз, в наш час, то Це класно дивитися. Я знаю, що багато людей так само свій стрес, ну, наприклад, вони самі не вміють жартувати, але дивляться такі шоу і знижують рівень стресу, їм стає трошки легше. Тому я ставлю цьому лайк. <laughs> Я думаю, що якщо ви більш-менш зрозумієте себе, зрозумієте те, навіщо ви використовуєте гумор. Тому що дуже важливо ще теж, щоб люди розуміли, що вони роблять. Тобто усвідомлення, ось усвідомлення своїх дій. Ось я просто пожартувала чи не просто пожартувала, відрефлексувати це, чому саме я сказала цій людині ось це, і, ну, якась образлива така шутка, такий жарт, якісь образливі слова, які я думала, що це смішно, а чому це я так сказала? Тобто зрозуміти самого себе, що, можливо, я використовую це для того, щоб знизити свій стрес, але не розумію, <laughs> що це дає стрес іншій людині, в неї тепер відбувається те, що було у мене, якби перекинула на неї свої проблеми. Це теж неправильно. Ну що ж, моє відео підійшло до кінця. Дуже вдячна вам за перегляд. Я знаю, що є люди, які не підписані, дивляться це відео, тому підписуйтесь обов'язково. Пишіть у коментарях, яке відео ви б хотіли ще побачити на тему, там, наприклад, психологічну або про книжки. Я буду все це читати, і якщо є якийсь класний запит, то обов'язково зніму про це відео. Ну, я в цьому просто вільна, в мене є і час, і натхнення, поки є можливість, пишіть. Ось. Ну що ж, думаю, можна з вами прощатися. Побачимося у скорому часі. До побачення!